Привіт, друзі! Як ви вже могли здогадатися, в нас сьогодні єдине різдвяне відео. І це відео буде присвячене книзі «Різдвяна пісня в прозі» Чарльза Дікенса. Ви знаєте, що я дуже хотіла її прочитати і вже ділилася цим у своїх зимових планах, які я виконуватиму, ну, сподіваюся, дуже, на всі 100%. Зараз в мене така собі атмосфера дуже дивна. У нас тут лє дощ і зовсім, зовсім, зовсім не різдвяна погода, але тим не менш мені якось абсолютно все одно. В мене є ялинка, в мене є мій такий сніговик, в якому дуже-дуже смачна кава, яку я ще навіть не спробувала. Я її зробила десь хвилин 20 тому, але до сих пір її не спробувала, тому що щось мене постійно відволікає. В мене є мій планшет з книгою. І я дуже сподіваюся, що сьогоднішній влог вийде дуже затишним, не дивлячись ні на що, тому що я сьогодні збиралася зробити імбирні пряники. В мене, я не знаю, останні, напевно, 5 років я роблю імбирні пряники, і в мене постійно різні рецепти я використовую. І ось лише один мені сподобався, я дуже хочу його якось вдосконалити і зробити сьогодні разом з вами прянички. Можливо, вам також сподобається цей рецепт. І будемо ми з вами готувати, потім, звісно ж, їх їсти. І паралельно читати та насолоджуватися Чарльзом Дікенсом. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде цього разу, і саме після цієї книги все в мене завтра складеться. Так. Тому я читаю під ялинкою, поки в нас не вийшло сонечко, але воно сьогодні і не вийде, <laughs> звісно ж. Але поки така дуже темна, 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 романтична атмосфера передріздвяна. Читатиму, насолоджуватимуся і кавусею. Кавуся в мене така гаряченька, і так, так це добре, я прям не можу. Я прям дуже, мені так щось сьогоднішній день співпало мій внутрішній емоційний стан із тим, що я хотіла знімати влог саме сьогодні. Можливо, це такий самонастрой, не знаю, але Але так, гарного вам дня, а мені приємного читання.
Він усюди вносив із собою цю льодову атмосферу. Присутність Скруджа заморожувала його контору в літню спеку, і він не дозволяв їй розмерзатися ні на дещицю, навіть на Різдво. Спека чи холоднеча на дворі, Скруджа це не переймало. Жодне тепло не могло його обігріти, і жоден мороз його не пробирав. Найлютіший вітер не міг бути злішим від Скруджа. Найзапекліша заметіль не могла бути настільки жорстокою, а проливний дощ таким нещадним. Негода нічим не могла йому дошкулити. Злива, град, сніг мали тільки одну перевагу над Скруджем. Вони нерідко сходили на землю зі щедрістю, а Скруджеву щедрість була невідома. Рецепт найсмачніших імбирних пряничків. Всипаємо в каструлю 200 г цукру, додаємо 90 г вершкового масла, 100 г меду та замішуємо до повного розчинення. Додаємо чайну ложку соди і постійно мішаємо, поки ця маса не стане дуже привабливого коричневого кольору. Постійно мішати треба лише для того, щоб там нічого ніде не присмажилося. Вливаємо 100 мл окропу, будьте дуже обережні, щоб не обдало обличчя парою. І так, якщо у вас десь щось булькнуло на плиту, дуже раджу одразу витерти, тому що потім цю суміш дуже важко віддирати. Виключаємо плиту, залишаємо хвилин на 20, щоб охолонуло, тому що яйця додавати в гарячу суміш не треба, вони зваряться і білок буде плавати такими брудними, непривабливими шматочками. Трішки охолонуло, додали 2 яйця та 1 жовток. Білок не викидайте, звісно ж, тому що він нам знадобиться для айсінгу. І дуже-дуже-дуже енергійно замішуємо їх в цукрово-медову суміш. Просіюємо муку, додаємо 2 чайні ложки кориці, 2 чайні ложки меленого імбиру, перемішуємо і вливаємо цукрово-медово-яєчну суміш. Замішуємо тісто і на 2-6 годинок відправляємо відпочивати в холодильник. Притрушуємо поверхню мукою, дістаємо тісто, я рвала на маленькі шматочки, тому що на поверхні мало місця для того, щоб розкочувати його повністю. До речі, пряники мають бути не менш ніж пів сантиметри, трішки більше краще, інакше вони стануть медовими сухарями. Відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 15 хвилин.
Дістаємо, додаємо охолонути, а в цей час робимо айсінг. Один білок, який залишився від жовтка, 150 гр цукрової пудри та 1 чайна ложка соку лимона, збиваємо їх міксером хвилин 10-15. Якщо можете малювати, малюйте. Я не вмію і якось ніяк не навчуся, тому просто розмазюкую айсінг по прянику. Без цього ніяк, тому що він додає їм особливий присмак. Це все. Смачного!
Я прочитала рівно половину повісті Дікенса «Різдвяна пісня в прозі». І що я хочу сказати? Це щось неперевершене. Я закохана, я просто закохана, я дуже хочу її дочитати. Зараз сяду і дочитаю її, просто не вставаю. Ну, тим паче, що тут 40 сторінок залишилося лише, можливо, трішечки більше. І це так мило, це така мила історія, вона дуже повчальна, вона взагалі дуже добра. Не дивлячись на те, що мені навіть дуже прикро за головного героя Скруджа, який такий дуже самотній чоловік, який живе лише один. Для нього має якесь значення зараз лише гроші. У нього дуже поганий характер, він ні з ким не хоче спілкуватися, він не хоче ні з ким бути близьким, він боїться якихось близьких стосунків зі своїми родичами, яких в нього не так і багато. Ось тут саме йшло про племінника, про його. І, звісно ж, на то є якісь причини, які нам і розповідає ця повість. Через що він таким став і як так. Все це, звісно ж, відбувається напередодні Різдва. І до Скруджа приходить дух його колишнього товариша, його компаньйона, який мав такий самий поганий характер, який на своєму прикладі показує Скруджеві, що не треба бути таким, що щось треба змінити. І ось наступного дня до нього приходить дух Різдва. І зараз я якраз дійшла до другого із трьох духів. І цей перший дух Різдва, він відводить Скруджа у його минуле і показує йому тіні минулого. Все, що має якесь значення для Скруджа теперішнього, і щоб хоча б якось його змінити, і взагалі, щоб якось змінити його ставлення до інших, до світу взагалі.
Дуже мило написано, дуже прекрасна мова у Дікенса. Ну, серйозно, я не буду нічого казати. У Дікенса нереально красива мова. Він настільки гарно пише, і він настільки, настільки хочеться його читати. От просто відірватися неможливо. Можливо, через те, що це повість, вона коротка, і, можливо, не знаю, можливо, в мене такий настрій зараз, але мені дійсно хочеться читати Дікенса <laughs> усього, напевно. Тому зараз я дочитую. Звісно ж, я поділюся з вами пряничками, що з ними там вийшло. З айсінгом вже трішки пізніше, напевно. І дочитуватиму повість, і потім згодом вам все розповім. Ну що, до речі, ось мої прянички печиво. Дуже раджу, вони дуже смачні. Просто зупиніть відео і прочитайте ці два абзаци. Я, чесно кажучи, в якомусь шоці знаходжуся. Я перечитала це двічі, тому що він нереально прекрасний. Я дочитала Різдвяну пісню в прозі, і що я хочу сказати? Як я могла її раніше не читати? Але мені здається, я бачила чи мультфільм, чи фільм, щось. От 100% я пам'ятаю, що щось я дивилася, ну, подібне, але не подібне, напевно, екранізацію. Ця історія настільки розчулила мене, <laughs> я просто не можу зараз зібратися якось і щось про неї розповісти. Її потрібно прочитати абсолютно всім. Абсолютно всім. Це краще, що, напевно, я могла взагалі взяти до прочитання саме в цей період перед Різдвом. І яка вона прекрасна. Вона мало того, що дуже чудово написана, вона дуже повчальна, вона така
Вона така мила, я не знаю. Ну, там все, що там взагалі відбувається, і все, що там є, це просто щось нереальне, прекрасне. Я не можу. Вона дуже мила. Вона дуже мила, і я зараз просто, напевно, <laughs> беру всі свої слова, якісь гидотні, які я говорила про Чарльза Дікенса, і я хочу прочитати все, що він написав. Тому що його стиль, його мова — це щось, ну, це чудово. Це нереально чудово, і ой, я дуже щаслива, що я її прочитала, але в мене так стукотить серце зараз, тому що вона дуже зворушлива, ця історія, дуже-дуже. І ще раз її перечитати, можливо, не знаю. Мені дуже сподобалося. Дуже раджу її від себе. І от реально, якщо у вас є час, обов'язково прочитайте її. Вона дуже коротка, ну, але вона... Це, напевно, найкраще <laughs> взагалі читання, яке може бути ось саме в цей період. Дуже багато чого приходить до голови, знаєте, такого, про що ти не замислюєшся. Так, це було чудово. Дуже вдячна вам за те, що дивилися це відео. Щасливого Різдва! Бережіть себе, друзі! Па-па!